У середині вісімнадцятого століття переважна частина західноукраїнських земель потрапила під владу Австрії. Закарпаття було приєднано швидше, у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Ці території були слабшими в економічному та соціальному плані порівняно з іншими австрійськими територіями. Низький рівень розвитку промисловості, недостатня кількість великих міст та шляхів сполучення, невеликий відсоток освіченого населення, особливо в сільській місцевості, існування кріпацтва. Але край мав економічний потенціал, природні багатства, сіль, нафту, деревину, родючі землі. Тому нова влада взялась до активних реформ. Найвідчутніші з них пов'язані з іменами імператриці Марії Терезії та її сина, імператора Йосифа Другого. Щоб оцінити ситуацію у краї, було проведено переписи населення у тисяча сімсот сімдесят другому — тисяча сімсот сімдесят четвертому роках. Не забарилась і адміністративна реформа. Королівство Галичини та Лодомерії було поділено на округи зі старостами на чолі. У результаті низки імператорських указів унормували розмір панщини тридцять днів на рік. Селян звільнено від особистої залежності, дозволено вільно пересуватися країною. Запроваджено обов'язкову початкову освіту рідною мовою. Декларувалась свобода віросповідання та рівність усіх конфесій перед законом. З австрійських земель сюди поступово почали переселятись німецькі урядовці, промисловці, військові, які на нових місцях займали адміністративні посади, розбудовували дороги, відкривали шпиталі, школи. Німецька мова стала державною, поряд з нею у діловодстві могли також використовувати польську та латину.